У Хмельницькому вже вдруге і вже завтра відбудеться конкурс краси серед майбутніх мам, який називається «В очікуванні дива 2013». Хто ж посперечається, що народження дитинки – це не диво?
Організатори та красуні мамусі цього конкурсу у нас в гостях.
І вже прямо зараз на нашому диванчику ви зможете зустріти директора Центру розвитку «Простір» Марину Маліновську, а також одних з учасниць. Тож знайомтесь: Оксана Гунько, Олена Іванова, а також Тетяна Гончар. Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку! Раді вас бачити, і в мене, як і минулого року, тому що минулого року учасниці теж приходили до нас у гості перед фестивалем, і в мене був трепет такий незбагнений, і зараз все повторюється. Дубль два, правда.
В мене дубль один, але так само, <laughs> знаєш, трошечки нервуюсь навіть.
Олешка теж сьогодні трішечки не нервується, в нього перший ефір, він пробує. Олешка, перше запитання, даємо слово тобі.
Звичайно. Учасники конкурсу вагітні, і це вже цікаво. А що ж буде на святі?
Пані Марино.
На святі буде 5 номінацій. В принципі, ми практично модель взяли з звичайного конкурсу краси.
Угу.
Тобто перший вихід – це візитка, другий вихід – малюнок на животах, третій – вихід в національному вбранні, потім буде в нас на святі справжній батл, причому буде ще й сюрприз. Сюрприз я не розголошую. Я навмисно його не розголошую, я інтригую всіх глядачів і запрошую всіх бажаючих
Інтригу витримаємо.
А батл в якому жанрі?
прийняти участь в заході.
Танці?
Не скажуть, Олечка, багато хочеш
Безумовно, танцювальний батл.
Прийди,
знати.
Я хочу
подивись.
Танцювальний батл.
знати все.
Ну і останній вихід – це вихід у вечірніх сукнях. Минулого року ми дуже бідкалися, що ми не знайшли вечірніх суконь для вагітних. Цього року зголосилися чудові хмельницькі майстрині, і під кожну дівчину робиться індивідуальна вечірня сукня у квітковому стилі.
Дизайнерський одяг?
Тобто кожна жінка буде окремою квіткою.
Гарно. Ви сказали про те, що буде конкурс, один з конкурсів, малюнок на животиках. Це ви самі учасниці будете створювати собі на животиках якісь малюнки? Чи як це буде відбуватися? От мені цікаво.
Ні, це прийде спеціальний майстер, художник і буде нам малювати гарний малюнок.
На животиках.
Так.
Ну, варто сказати, що будуть і спеціальні фарби, які абсолютно здорові і нешкідливі.
Ой, це так мило. Не шкідливі?
Враховуючи те, що учасниці конкурсу не лише красиві, а ще й вагітні, то це вже цей конкурс відрізняє від звичайних конкурсів краси. Зараз відбувається активна вже підготовка до конкурсу. У вас вже фінішна крива до остаточної готовності перед конкурсом. Як ви собі уявляли ось цей конкурс? От до вас прийшли, запропонували взяти участь. Ви собі так це уявляли? От зараз вже фактично ви знаєте, що буде відбуватися. І батл. Вам сказали, ви будете Танцювально змагатися. Як ви до цього поставилися?
Ну, я особисто уявляла, звісно, приблизно так, але в процесі тренувань, змагань, ну, це набагато серйозніше, ніж я собі уявляла. Так? Ми не маємо права підвести одна одну, народити раніше терміну. Нам заборонили директор.
Ми кожен день ходимо на заняття, танцюємо, ходимо.
Так, тренуємося, активно проводимо час.
Тобто з лелекою ви домовились, що до суботи,
Це дуже цікаво, звичайно.
До суботи ні.
як мінімум, вона до вас не прилітає.
Да.
Ну, ясно. Ну, взагалі, скільки має брати участь учасниць і як відбирались? Це ж, мабуть, я не знаю, там ж залежно від місяця, від розміру животика якось.
Ну, найперший критерій – це потрібно бути вагітною.
Вагітною.
Так.
Наскільки треба бути вагітною? На якому місяці вагітності?
Десь в середньому 23, ну максимально 35 тижнів.
23-35 тижнів. Угу.
Ну, між іншим, на минулорічному конкурсі, наскільки я знаю, то одна з учасниць, в неї вже дійсно був термін, от саме коли конкурс.
37 тижнів, і вона буквально, конкурс у нас був 16 березня, а народила дівчинку вона 3 квітня.
Тобто все гаразд, була підозра, що зі сцени до пологового будинку поїде, але лелека теж все витримав і
Розумний.
Вона політала десь, знаєш, поруч, думаю, ну добре, хай вже конкурс закінчиться, так?
прилетів пізніше. Між іншим, є багато стереотипів, от, що вагітним те можна, те не можна. От зараз до красунь мамусь питання. Як ви ставитеся от до тих загальновідомих забобонів про вагітних?
Ми долаємо стереотипи, все можна.
Все можна, все треба.
Я взагалі не вірю в забобони.
Ну, давайте от по кожній, Оксано, як ви з цим боретеся, як ви до цього ставитеся, врешті-решт?
Ну, по-перше, вагітність – це не хвороба. Це ми доводимо це навіть приймаючи участь в цьому конкурсі, активно проводимо час. І я особисто розділяю думку, що щоб дитина була талановита в майбутньому, ми повинні зараз докласти до цього зусиль, повинні якісь хореографічні вправи виконувати, слухати гарну музику, активно проводити час. І дитина буде талановита, я маю надію.
А я
А ви?
Олено, а вас?
вважаю, що саме головне, щоб мати була задоволена при вагітності. Якщо, наприклад, я люблю вишивати, то можна там робити це чи не можна, як хтось вважає, то я все одно це буду робити, бо мені це подобається. От. І я не вірю ніякі забобони до вагітності і зараз, під час вагітності. Все, що вам подобається, те і робіть.
Тетяна.
Тетяна, ви?
Ну, в даному конкурсі треба відмовитися від всіх забобонів, це однозначно. Я не свої...
Просто отримувати задоволення.
Так, я людина.
Але, Тетяна, ви сказали в цьому конкурсі, а взагалі?
Взагалі, при вагітності, в мене вже друга вагітність, то я як і з першою вагітністю проводила активно час, так і з другою вагітністю шукала щось таке, що ближче до душі.
Тобто ви вже досвідчена, так можна сказати, вагітна, правильно? Ну, а взагалі, як майбутні мами проводять свій час? Чи відвідуєте ви якісь спеціальні курси? І взагалі, ну я не знаю, якісь корисні вправи, які треба знати от всім тим, хто готується стати мамою, що от обов'язково треба їм робити?
Ну, курси, почався взагалі наш конкурс з того, що курси материнства нам провели. І от особисто для мене це така великий досвід, інформація, тому що, ну, до того ми активно працювали над матеріальним станом, щоб забезпечити себе там якимись благами, а зараз вже насолоджуємося вагітністю і хочеться знати про це більше. Тому ми проходили курси материнства, вели записи.
І саме завдяки цьому конкурсу, так, звичайно, ми брали участь у цих курсах материнства.
Да, завдяки конкурсу він почався з того. Є зошит, який розділений на певні місяці періоду розвитку дитини. Я так планую собі, що я буду його відкривати, звертатися до цього зошита.
У нас там навіть були репетиції пологів, ми вчилися, як треба правильно дихати, що правильно треба робити.
Техніка дихання. Так.
Ну, я знаю, що є спеціальна навіть гімнастика для вагітних, є навіть фітнес-курси, я знаю, для вагітних. Тетяна, ви такі не відвідували під час першої вагітності, другої?
Під час першої вагітності я ходила на аеробіку. Ну, з другою вагітністю мені не вийшло піти на аеробіку, але я попала на такий чудовий конкурс «В очікуванні дива».
Ну і там ви
Тут своя
Тут
знаєте
аеробіка.
вистачає аеробіки і
справу.
Максимум аеробіки.
хореографії.
Кращий фітнес, так.
А скажіть, будь ласка, а як чоловіки відносяться до участі в конкурсі? Це ж для них стрес, напевне.
Наприклад, для мого чоловіка спочатку це був стрес.
Хвилюються за вас.
Він спочатку був шокований.
А як це було? От розкажіть, вперше, як ви сказали чоловіку, що я беру участь ось в такому конкурсі, милий.
Вираз обличчя його.
І ти слова тобі ніхто не дає, просто тебе до відома ставлю.
Підтримуй мене.
Я буду брати. Як це було?
Він був трошки шокований, тому що він більше відноситься до цих всіх забобонів. О, ти вагітна, ти ж будеш ходити по сцені, на тебе всі будуть дивитися. Я кажу, ну зато мені це подобається, я буду задоволена кожен день, я буду чимось займатися. То він і погодився, що йому вже було робити.
Тетяна, у вас?
Ну, в мене чоловік спокійно віднісся до цього, він просто знає, що зі мною сперечатись не треба.
Ну, молодець.
Так, а я думаю, що в кожній жінці, дівчині присутня доля авантюризму, яка краще нехай задовольняється таким шляхом.
Ну, правда, от я за природою чоловіків, от в мене це, напевно, якийсь інстинкт.
Чоловік це розділяє.
Я знаю, що я б теж хвилювався, напевне, більше за кохану вагітну дружину, ніж вона сама за себе. Це нормально. А хочеться запитати, а відбувається от у вас спілкування з малечою, там, прислоняння до нього, музику, класику, яку радять слухати? Як у вас це відбувається?
Звичайно, спілкуємося, як він там починає рухатись.
А що кажете?
Спілкуємося з ним, як справи спитаємося, як лежить, пояснюємо, треба лежати, на добраніч йому говоримо. Добрий ранок, все. Особливо, коли починаються там якісь бурхливі рухи. На це неможливо не реагувати.
Слухаюся?
А коли починаються бурхливі рухи і ви з ними розмовляєте, якась реакція відповідна є, вони заспокоюються чи навпаки більше?
Так. Ну, може заспокоїтись, якщо все подобається, тихенько собі сидіти. А якщо хоче ще якогось спілкування, може там ще щось там робити.
Тобто ви вже примхи дітей відчуваєте навіть у себе в животику.
Так.
Бачиш як?
А крім чоловіка, ви ще комусь дозволяєте от торкатися до животика?
Художник, наприклад.
До речі, дуже цікавий факт, що як коли торкається чоловік або я, наприклад, то дитинка рухається, вітається, а коли хтось інший, то робить вигляд, що її там немає.
Замирає, ніби немає, да?
Тобто можна. А можу я зараз привітатися з малечем?
Це в тебе традиційно.
Та, минулого року, до речі, мені учасниці дозволили. Я зараз вас не провокую, якщо ні, то ні.
Ми добрі, ми дозволяємо.
Я не провокую, але напрошуюсь.
Можна, так? Ну, я хочу, правда. Це момент і для мене трепетний вже.
Ну, поки Олексій йде.
Затрепити себе геть треба.
Ну, до речі, рухи були щойно, так що, можливо, ви його...
Тобто було спочатку так, якщо чоловік і ви, то він вітається,
Сподобався.
Так.
відповідає, якщо хтось чужий, то ні. Зараз перевіримо. Я такий
Перевіримо, наскільки ви чужі нам.
чужий, такий незнайомець. Я добре, я...
Ось тут, тут.
Ось тут треба, так?
Так, тут ніжки.
Є спеціальні.
Ніжки. У вас холодна рука.
Хвилюється просто Олексійчик.
І тремтить, так.
Добрий ранок! Ей, малеча! Будь чемним! Це RanokNaPodilli, ти в ефірі!
<laughs> Колись я розкажу йому.
Тобто він не відреагував на мене, ні?
Ні. Ні, ні, ні.
Чужак, чужак. З холодними руками ще й.
Сховався, він, бачиш,
Прокидайся, добрий ранок.
Прокидайся, добрий ранок, RanokNaPodilli, ви в ефірі.
ще досить рано.
І ти зірка, так.
Ти зірка.
Будь чемним, малятком.
Взагалі, дівчат, про скількох дітей мрієте? Я знаю, у Тетяни це вже буде друга дитина, так?
Про велику сім'ю, звісно. Так.
Думаєте, ще плануєте, окрім цих двох?
Ну, ми з чоловіком ще то хочемо троє дітей, ну там вже як Бог дасть.
Тихенько вони сплять.
<laughs>
Я знаю,
<laughs> Ще рано.
Добре, тихенько.
чому Оксана не реагувала на мене. Ще спить малятко.
Ні, не спить. Графік ранковий. Кажуть, як поводить себе зараз, так і буде потім. З 6 ранку у мене зарядка, все як має бути, так що не спить точно.
Активна дитина. Мгм.
Ховається.
Оксано, а ви про скількох дітей мрієте?
Про велику сім'ю, звісно.
Про велику.
Так, хочеться велику сім'ю, хочеться і хлопчиків, і дівчаток. Футбольну команду чоловік мріє організувати.
Прекрасно. Я з чоловіком, чоловіку вітання палке. Як звуть чоловіка?
Спортсмен. Микола.
Микола, палке вітання, футбольну команду. Я за вас вболіваю, ви вже маєте свого фаната, як мінімум, футбольного коментатора теж можна подумати, чому ні.
У тебе буде якраз час набратись досвіду, так?
Так, є таке.
Поки вони зростуть. Олено, а ви мрієте про скількох?
В даний час я мрію народити цю дитинку, яка в мене в животику, а потім, як Бог дасть, скільки буде, стільки будемо раді.
Ну, це прекрасно.
До речі, є такий вислів в народі, кажуть, що виховання – це найскладніший процес у світі, що стосується дітей.
Недаремно кажуть.
До того, щоб стати батьками, от ви для нас молодих, для того, щоб стати батьками, до цього треба готуватися спеціально, морально, фізично, я не знаю.
Мені здається, морально в першу чергу треба готуватися.
Багато ти знаєш, давай послухаємо тих, хто вже відчули на собі.
Багато. Я сама була дитиною, я бачила, як батьки мене виховували. Знаєш, що морально треба готуватися.
Ну, я рахую, що на це не дарма 9 місяців визначено. І навіть якщо ти не готова, ти однозначно до цього підготуєшся, коли відчуєш перші рухи, ну, це неймовірне відчуття, і природою все правильно визначено. 9 місяців на це вистачить, я думаю.
Добре, я тоді хочу запросити усіх на фестиваль «В очікуванні дива», який відбудеться, між іншим, вже завтра, 17 травня о 17 годині, так, пані Марино, в концертному залі Хмельницької державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». 17 година, Хмельницька державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». Давайте прийдемо і разом будемо очікувати дива. Дякую вам за те, що ви завітали. Завтра з вами, звичайно, сподіваємося побачитися. Ну а це «RanokNaPodilli». Будьте прекрасні і дивовижні. Ми продовжуємо.